У Subnautica роль гравця абсолютно невагома, адже це гра, яка не про вас. В ній є своя екосистема, харчові ланцюги та життєдіяльність. Всесвіт проєкту прекрасно існує без вас, а ГГ, в свою чергу, просто втрутився у весь цей процес. Аве, з вами Лєра, і сьогодні ми поговоримо про проєкти, які роблять вас частиною ігрового всесвіту, а не навпаки. Повернемось до Subnautica. Природа в цій грі відіграє неабияку роль. Не побоюсь назвати її навіть другим головним героєм, якщо не першим. Глибина океану змушує гравця підлаштовуватись під температуру, біоми не переповнені ресурсами, і від самого початку навіть самі базові речі добуваються важко, а іноді й страшно. Тут немає гайду чи якихось підказок, вас не ведуть за руку, тут цю руку скоріше відкусять. І відкритий світ існує тут не для галочки, а кожен клаптик містить щось цікаве і, найголовніше, корисне. Всесвіт дійсно дає вам відчуття того, що ви маленький гвинтик в системі чогось величного. І суть таких ігор полягає у тому, що навіть у безпечній ситуації ви постійно відчуваєте напругу і розумієте, що ця безпечність, вона така примарна, і її по факту не існує. В свою чергу гра Rain World викликає у вас страх до доволі природнього і не те щоб моторошного явища – це до дощу. Ця гра дає відчуття, що смерть несправедлива і неочікувана. Не завжди ви можете здогадатись, як і від чого вона настане. Світ гри тут жорстокий, і йому плювати на вашу тоненьку душевну організацію, яка буде щоразу страждати через втрату прогресу. У розробників вийшло побудувати чудову екосистему, де ви – це слабкий слизень. І ні, я вас не ображаю, ви реально за слизня граєте. І цей слизень не стане супергероєм під кінець гри. Кожен крок вам буде даватися важко. Уламки – це взагалі ваша єдина зброя, яку ви будете використовувати, аби врятуватись від хижих істот. Постійний страх та втеча будуть вас супроводжувати за руку. А так до чого ж тут дощ? Ну, а до того, що в кінці кожного ігрового дня настає злива, яка по факту вбиває все існуюче в цьому світі. І аби від неї врятуватись, вам потрібно дойти до якогось бункера. Ну, їх там декілька на мапі розкидано, проте <laughs> ніхто ж вам їх не позначить. Все потрібно шукати, досліджувати, і цьому гра дуже класно перешкоджає. Злива потужна і нівечить усе на своєму шляху. Таким чином, не ви граєте в гру, а вона вами. Адже ви постійно будете тонути, потрапляти у пастки, з яких немає виходу, окрім як смерті чи то рестарту. Все налаштовано проти вас. Адже ви не потрібні цьому світу, він існує та розвивається без вас. Оточуюча середа тут відчувається живою і імерсивною. Ще одним прикладом про природу, ну хоч і більш банальним, стає Minecraft. Це гра, де всесвіт хоч і не такий жорстокий, і hardcore mode зараз десь посміявся в стороні, але ви повністю залежні від нього. І з самого початку гра вчить вас, де і які ресурси ви можете здобути, що і для чого вам потрібно. І, звісно ж, вас не ведуть за руку.
Якщо згадати взагалі старі часи, то не було навіть оцієї книги крафту, яка є зараз. Раніше, аби знайти якийсь рецепт крафту, вам потрібно було або спитати друга, або залізти в інтернет і знайти. Але якщо ми говоримо про зародження minecraft, то не було так багато сайтів, де все розписували буквально до кожної деталі. Потрібно було думати самотужки, ну і в цьому гра і була прекрасна. Minecraft вчить вас, що наближуватись до кріпера вибухонебезпечно, і, скоріш за все, ви зрозуміли це саме після фатальної помилки. А стосовно ендермена, я взагалі довгий час думала, що це міф, що не можна дивитись йому в очі. Ну а потім вирішила перевірити, не раджу. А гра Outer Wilds взагалі стала відкриттям для мене минулого року, адже це вперше, де обмеження в часі не просто викликало у мене якусь злість, типу, якого біса ви мені не даєте пограти? Ні, я вперше відчула, що я хочу витратити кожну секунду з користю, дослідити кожен куточок цієї гри, кожну планету, відкрити щось нове. Коротше, обмеження в часі вперше спонукало мене до досліджень. Ця гра про постійну смерть і пошук сенсів, адже кожні 22 хвилини ви починаєте усе спочатку. Тож адаптація до планет та їх особливостей типу туману, через який видно аж нічого, або урагану з води, має проходити, ну, або дуже швидко, або ви все почнете заново. Адже ваша смерть також дає грі сигнал про необхідність перезапуску. І об'єктивно, рестарт тут не покарання, тому що з кожною новою ігровою сесією ви будете досліджувати якісь інші куточки цього всесвіту. Саме суть в тому, що завжди буде відкриватися щось нове і раніше недоступне. Ні, ну а що ви думали? Природа така непередбачувана і небезпечна, але в той же час і прекрасна. Ці та багато інших ігор вбивають нашу впевненість, що ми всемогутні, що цей всесвіт створений для нас, ну і що сонечко прокидається заради нас. Вони вчать зупинитися і насолоджуватись моментом, адже за мить він може зникнути назавжди. Цей світ не для нас, нам лише трапилось бути тут. А природа, в свою чергу, прекрасна і досконала, здатна жити в гармонії і не потребує чиєїсь допомоги, на відміну від людей. Іншим прикладом, де гравець не виступає у ролі головного та всемогутнього персонажа, стає гра This War of Mine від моєї улюбленої польської студії. Ви граєте за декількох цивільних, які мають однакові базові потреби. Всесвіт не йде вам назустріч, не дає роз'яснень, як задовільнити ці потреби, а головне – перешкоджає. Гра не має на меті розкрити вам кожного персонажа. Тут лише одна ціль – це показати жахіття війни. Ті жахіття, які українці переживають щодня. Тож донатьте на ЗСУ, аби це скінчилось якнайшвидше. Усі посилання в описі. А наступним прикладом стає гра Portal, а точніше голос Гледос, який особисто мене і тримав в цій грі, тому що мені було цікаво, що це за особистість, які у неї мотиви, яка історія. Вона жартує, постійно з нами взаємодіє, і по факту наш чубрик з умінням робити портали не більше, ніж місток до неї, до такого саркастичного і цікавого голосу.
Тому нас ніщо не зупинить від дослідів, аж до твоєї смерті.
А після, хто зна, можливо, заведу хобі. Оживлення мертвих, наприклад.
Схожим принципом користується і Bioshock Infinite, де Бекер просто веде нас до головного і більш цікавого та глибокого персонажа Елізабет. Її постать захоплює, вона грайлива, має більш цікаві здібності та можливості. Та й взагалі весь сюжет закручений довкола неї і заради неї. Я неодноразово чула про те, що гравцям було б більш цікаво пограти за Елізабет, а не за Бекера. <laughs> Ну, власне, я би теж хотіла за неї пограти. Та й, наприклад, гра Journey нас теж використовувала. Тут немає типової подачі лору, як це зазвичай відбувається в іграх. Персонаж тут взагалі <laughs> не те, щоб нам дуже потрібний. Він скоріше виступає кимось в ролі провідника, будучи в тіні історії, шедевральної музики та левел-дизайну, який нам і розповідає про світ, не персонаж, а усі ці деталі, такі мілкі, але настільки цікаві. Взагалі таких ігор багацько, і, напевно, Journey могла би стати прекрасною саме візуальною новелою. Але розробники все ж вирішили нам додати персонажа. Взагалі, ігор, де не ви центр всесвіту, зараз багато. Ну і схожа ситуація сталася у грі Papers, Please, де по факту я б радше зіграла за якогось утікача, аніж за головного героя. Адже ГГ не більше, аніж німий спостерігач, який робить об'єктивно рутинну і нудну роботу. Він має типові людські проблеми, типу комуналки та хвороб, і живе своє звичайне непримітне життя. Хоча в якийсь момент історія мене настільки захопила, а геймплей настільки знудив, що все ж гру я допройшла на Ютубі. Ну вибачте, не витримала. Але я зараз хочу повернутися до того відчуття, що ви bigger, better, stronger, ніж будь-що в грі. Не хочу сказати, що це відчуття якесь погане. Скоріше воно спрощує для мене особисту гру, адже open world взагалі часто руйнують цей баланс. Можливо, спочатку ви будете якимось не дуже сильним персонажем, проте з плином прокачки та декількох годин сесії ігрової це змінюється. Ви стаєте кращими, сильнішими та й, в принципі, цікавішими, аніж будь-що у грі. Це відчуття непогане, ну, скоріше деструктивне, тому що в житті ви не завжди будете краще та ліпше за усіх на світі, але Open World дає вам це відчуття. Якщо не з самого початку, то буквально з плином декілька ігрових годин. Буквально прокачаєтесь, побігаєте трішечки і все, ви топу номер один в цій грі. Великі світи часто можуть вас здивувати лише часом, який бляха забирає дорога від пункту А до пункту Б, наче в симулятор затору граєш. Ви маєте відчувати себе частиною світу, а не бути вище за нього. Тут немає оцієї інтеграції в екосистему. Але гарний open world все ж приносить дещо важливе, на відміну від інді, у яких на це банально немає грошей. А тему цього відео обрали спонсори мого каналу, і, користуючись можливості, якраз хочу їм подякувати усім тим, хто підтримує мене через BuyMeACoffee або напряму через YouTube. Ви мої солоденькі рулетики! Неймовірно вам дякую. Особлива подяка Олексію, Максиму, Іллі, Еноглу, а також Дмитру. І просто неймовірні слова вдячності. Ви все так знаєте без мене. Дмитру РК, Звіроїду, Владеру, Моцарту, а також Володимировичу. Всім дякую, дивіться відео далі. Одна із небагатьох ігор, яка дала мені відчуття важливості прислухатись до світу, стала Zelda Breath of the Wild. Там я навчилась рубати дерева так, аби перетнути якусь ущелину, готувати їжу і думати, а що ж з цього мені буде корисно тут і зараз. Підлаштовуватись під температурний режим локацій, заздалегідь продумувати свою подорож, аби, не дай Боже, не вмерти. І нещодавно я прочитала статтю, що імерсивність та занурення Зельди – це все круто, але її нова частина, або, як то кажуть, DLC, зробила це ще краще. Tears of the Kingdom показала нам нову механіку. Це ф'юз, взаємодія з предметами, на які раніше було все рівно, фізикою гри, мобами, і до цього більш глибокого занурення призвела лише всього одна механіка, але наскільки ж вона, бляха, пропрацьована. Цей проєкт гарно демонструє важливість дослідження біомів, адже кожен може вам дати щось корисне для наступного. І таким чином гра винагороджує вас за дослідження і мотивує продовжувати цей шлях Ларочки з Хайрулу. Кожен біом виглядає унікально і втілює в собі певні ери розвитку світу. Тим самим, здавалось би, звичайне бродіння стає дослідженням лору Всесвіту. Інший жанр ігор, де ви виглядаєте як якийсь NPC, а не головний герой, і, до речі, це не мій улюблений жанр – RPG. І по факту це доволі чесне ставлення до гравця, з вас не роблять з самого початку машину для вбивств. Що, до речі, непогано, просто відео у нас трішки про інше. І ось Готика, що перша, що друга частина, неймовірно гарно це демонструє. Адже нас буквально може штурхнути будь-який NPC, за захист варто платити, а ляпас для нашого головного героя – це взагалі як привітання. Mount & Blade і навіть Stalker діють по схожому принципу. Ви починаєте з бублика і маєте шанс стати крутою булкою. Проте все знаходиться виключно у ваших руках та в руках випадковостей, хоча гра і надає вам усі можливості, аби вдосконалюватись. Ігор, де вас не роблять головним персонажем, а частиною всесвіту, доволі багато, але поістині прекрасні ті, де ви відчуваєте ось цей баланс сил, що природа небезпечна, а ігровий світ несе більше користі, аніж ваш персонаж, де будь-який NPC цікавіший та сильніший, ніж ви. Таких ігор мало, проте вони такі прекрасні, особливі і всі залишають певний слід у вашій душі. Аве!